Пізнати мистецтво через дотик. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відбулась презентація тактильного арт-каталогу «Побачити скарби разом». Він створений для людей із порушенням зору. Ініціаторка проєкту Надія Бабій розповідає, у каталозі представлені двадцять чотири ікони із колекції музею.
На прикладі цієї сторінки в конкретному випадку ми маємо дуже багато різних інтеракцій. Тобто ми маємо саме фото ікони, яка була реставрована Валерієм Твердохлібом або його командою в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Це рідкісні ікони, які представляють культурний спадок Галичини від сімнадцятого до початку двадцятого століття. На зворотньому боці ми маємо тактильне зображення, адаптоване, зроблене за усіма правилами тифлографіки, тобто тої графіки, яку можна відчути з допомогою пальців. Крім того, ми маємо у нижньому кутику таку позначку масштабу, тобто зображення людини і відношення пропорції цієї ікони до розміру людини, для того, щоб слабозрячі могли собі уявити реальні розміри.
Співавтор проєкту, художник-реставратор Валерій Твердохліб каже, тут зібрані найкращі зразки галицького іконопису. І цю цінну колекцію хотіли показати і людям, які погано бачать. Окрім того, біля кожного експоната є ку ар-коди, за якими можна перейти до тифлотеки і прослухати аудіосупровід.
Вони всі ем, мають дуже цікаву історію. І, власне, дуже важливо було, оскільки є аудіодескрипція, яка дозволяє завдяки голосу Ірми Вітовської Іванці почути цю всю історію про кожну ікону. Ну, на загал, для нас це дуже важливий ще й мистецький каталог, тому що, кажу, деякі твори, деякий іконопис були, публікуються вперше.
Участь у створенні каталогу брали і незрячі люди. Представниця коломийської організації «Українське товариство сліпих» Марія Барасюк додає, незрячим людям також потрібно розвиватись та пізнавати мистецтво.
Побачити, відчути це навіть потрібно. І для мене, і для всіх, у кого є такі проблеми з зором.
Жінка вперше взяла в руки арт-каталог та поділилась своїми відчуттями.
Тут щось зображено, я, правда, не розумію, що, що, але тут є. Тут руками можна відчути. Тут, тут фігура людини чи як? Мені складно, тому що я з таким ніколи не стикалася і через то я не можу все. А це, напевно, рамка відображення, правда, ікони.
Своїми враженнями поділився і представник Калуської організації «Українське товариство сліпих» Андрій Сметанніков.
Відкривається, значить, раніше незвіданий світ художньої, художньої творчості, іконопису, такого іншого. А це є В нашій ситуації досить важливим кроком, скажімо, досягненням, тому що е, твори мистецтва, особливо такого елітного мистецтва, стають для нас теж уже доступнішими. Ну, звісно, що те, це все-таки не те, що зором глянув, але досить багато можна почерпнути саме від такої картини рельєфної, яку нам от зараз презентують творці.
Загалом видано п'ятдесят примірників арт-каталогу. Їх передадуть громадам, спеціалізованим бібліотекам та у спеціалізовані навчальні заклади. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».